Всім привіт! Я сьогодні вам розкажу і покажу, чому е, нижня частина не трясеться. Все саме із-за цього. Тут є сайлблок з втулкою. Самі знаєте, що це таке. Це приблизно десь отака от, от трубка під діаметр болта. І на, і на ню населена якраз резинова шланга. Отут. І воно виходить, коли розбиває, робиться ось так. От таким образом не шатається передня половина. Вона крутиться. І просто ось, оця частина передня і задня, вона просто колотить, і все воно на місце. Оце буде шататися, а оце вже не буде шататися. Між іншим, тут теж є сайлблоки. Ось цей теж. Отут у мене втулки варені. Тут сайлблоки теж, але під болт мене підігнав добре. І ще тут. Тут вот теж потрібно, щоб іменно болт або арматура підігнана була ідеальна. Тут можна і втулки такі приварити грубі, як отут во. Во приварені в мене от втулки на, на шпильки. З різьбою, добре. Воно би так би не гуляло. Ну, вся от причина, чому нема переднього. Передньої тряски немає. Задня є, передньої нема. Всім пока, до нових відео.